Radio U A Chicago.
Друзі, Radio UA Chicago з вами. Ми повернулися після тривалої паузи. І сьогодні у нас в гостях довгоочікувані гості, з якими ми нещодавно, як нещодавно, відносно нещодавно мали розмову. Це представники TTi Medical School, як зараз назву всіх, це Ірина Хабік, власне, головний такий представник, який вже досконало знає цю школу. А це Владислава Мацящик та Валентин Росі, волонтери школи, які нещодавно приїхали до Штатів, але вже себе знайшли і почали реалізовувати, власне, з цією медичною школою. Вітаємо вас, друзі.
Так, привіт, привіт.
Добрий день.
Добрий день.
Як ось сьогодні, як ваш настрій? Чи готові ви до тяжкої, інтенсивної розмови? Тому що топік у нас, власне, тема, яку ми сьогодні обрали, це є е, ярмарок вакансій, який от відбувся минулого тижня. Ми зробимо такий невеличкий аналіз, ну і потім поговоримо про інші можливості, які ще надає, власне, школа TTi Medical School. Отож, за ярмарок вакансій, два слова, будь ласка, проаналізуйте, як все пройшло, що відбувалося.
О, взагалі, ярмарка вакансій сто відсотків пройшла успішно. А, прийшло дуже багато людей. Е, по даним асоціації «Самопоміч», загалом було понад тисячу людей. І це було вражаюче, тому що ми не очікували, що буде така кількість. А, дуже круто, що у кожного була можливість поспілкуватися з працедавцем і віддати своє резюме прямо в руки.
Чудово. А взагалі, чи багато було людей на цій ярмарці, саме тих, хто прийшов для себе знайти роботу?
Е, ну так, саме люди, ну <laughs> там всі були люди, які шукали саме роботу. Ам,
Ну, в плані там в кількості там є якась статистика, а, яка а, людей, які прийшли, там тисяча, дві тисячі, сто тисяч, вся діаспора, все Чикаго.
ну, понад тисячу людей.
І, і це є добре, тому що ярмарка відносно була не дуже анонсована так в останній момент, але люди прийшли.
Так.
А як стосовно саме представників, які наймали до себе на роботу, скільки було вакансій представлено на цій ярмарці?
О, вакансій теж було багато, як і людей. А, вакансії були різноманітні для різного віку, різних галузях. А, приємно здивувало, що більшість людей мають медичну освіту. Тільки в TTi записалося понад сто бажаючих іти за своєю мрією в медичній галузі. Також були люди без досвіду взагалі, але з бажанням навчитися і почати медичну кар'єру в Америці.
Ну, вам скажу відразу відгук за цю е, ярмарку, тому що до нас приходили е, і ті, хто був і з одної сторони, і з іншої. А говорили, що дуже багато було вакансій, але переважно вони, е, фокус був на жіночу аудиторію. А, і в майбутньому планується ще подібна, подібна, така, подібний захід, але більше вже тоді на чоловічу аудиторію. А скажіть, власне, як, власне, ваша школа TTi Medical School відокремлювалась від інших представників, від інших роботодавців? А, чи до вас йшли найбільше?
Ну, ми закликали людей, щоб до нас йшли найбільше, звісно. Ми самі закликали дуже-дуже багато людей, створюючи такі, таку, можна сказати, атмосферу, не, в цій ярмарці.
Ну, атмосфера була хороша. По відгуках. І давайте тоді перейдемо насправді до діла, а поговоримо вже нарешті про вашу школу. Ми так про, про ярмарку, про ярмарку. От поговоримо про два кейси. Люди без освіти в медичній галузі і люди з освітою в медичній галузі. Перше, без освіти, це, напевно, більш популярніше. От, а що ви для них можете запропонувати?
Так, для людей без освіти, які, які не мають освіту медичної галузі, T T I може запропонувати такі базові перші кроки – це курси фахівця із взяття крові з вени та працівник функціональної діагностики електрокардіограми.
Скільки часу триває таке навчання?
Таке навчання триває протягом трьох місяців. Це буде одне навчання онлайн в зручний для людей час.
І, власне, щоб дізнатися більше інформації про це навчання та, можливо, інші, а, інші види спеціальності, до кого звернутися, з ким поговорити.
Ті, хто хоче до-, отримати якусь додаткову інформацію, можуть переглянути всю інформацію у нас на сайті та за номером телефону, який ми роздавали там в брошурах, і, мабуть, то, що буде написано під, під в описанні.
Ну, ми ще обов'язково та, дамо, дамо в коментарях в описі до відео на Ютубі та взагалі до нашої трансляції на Фейсбук. А, власне, я чув, що планувався тур у Сейнт Ентоні. Що це був за тур? Я просто, знаєш, як тут чув е, е, гімн, але не чув, не знав, де він. Власне, що це був за тур, можете трішки більше про нього два слова розказати.
Так, це була навіть така повноцінна екскурсія по самому госпіталю. Там ознайомили з вакансіями, на які взагалі не потрібна англійська мова, але, або точніше потрібна, но така мінімальна. Там не потрібно також мати сертифікат медика. Це були такі вакансії, як охоронець, прибиральниця та помічник на кухні. Це от якраз для людей, які так десь обок медицинської галузі.
Угу. А що робити людям, які не встигли потрапити на цей тур? Чи буде, власне, якраз інші, інші варіанти?
Саме хотіла розповісти. Це була не єдина нагода потрапити на такий тур, тому що у вівторок, дев'ятого травня о десятій нуль нуль по вулиці сімнадцять сорок чотири Вест Рузвельт, Чикаго відбудеться ще один тур до госпіталю ю ай сі. В цьому турі так само покажуть госпіталь, розкажуть про актуальні вакансії і що потрібно для роботи в госпіталю. Тому запрошую всіх бажаючих долучитися до нас в цьому турі.
Ну і повертаючись назад, ви багато розповідали, ну як багато, трішки розповідали про навчання для людей без освіти, без медичної освіти. А що робити тим, у кого вже медична освіта є?
А, для людей з досвідом і, а, або без досвіду, хто закінчив а, медичний університет в Україні і приїхав сюди, буде створений, а, уже створений такий курс, який називається, називається Advanced Medical Assistant. А, він буде а, пришвидшений, займати три місяці а, з трьохразовим а, навчанням в тиждень. А також учні будуть мати можливість отримати федеральний грант на це навчання. Для детальнішої інформації і усіх а, степів, та якби кроків для цього отримання цього гранту, будь ласка, звертайтеся до нашої школи, і ми вам а, все розкажемо детально.
А, можна, будь ласка, ще нагадати, коли стартує саме ця програма, коли можна записатися і почати навчання?
Це навчання починається буквально, треба подзвонити і уточнити <laughs> та, якнайшвидше.
Вже. <laughs> Як...
А також а, для людей, які хочуть а, почати навчання з чогось самого мінімального, а, на початку а, червня стартує а, курс а, з phlebotomy, тобто а, фахівець забору крові. Він буде проходити у суботу і е, викладається двома мовами.
Знаєте, ті люди, які приїжджають в Штати, вони зазвичай вони трішки обмежені в часі, в тому плані, що на них є великий тиск. Тому що вони сюди приїжджають, їм потрібно знайти rent, потрібно купити щось, продукти. Так, є невеличка допомога від держави, але все ж таки. І вони хочуть, якщо йти вчитися, тому що переважна більшість іде відразу працювати, а тільки хочуть вчитися, хочуть це зробити швидко і недорого. Власне, про недорого ви сказали, що є доступні гранти і, власне, є якась так само підтримка. А про довго-недовго, який найшвидший курс ви можете запропонувати і, власне, гарантувати людині уже піти на роботу?
Найшвидший курс – це три місяці з а, навчанням один раз в тиждень. Е, і це phlebotomy і E K G, е, фахівець з Е К Г. А також є C N A, Certified Nurse Assistant. А, він триває чотири місяці, два рази в тиждень.
Дивіться, я є працівником ай ті сфери, ай ті-індустрії, і так можу сказати такий невеличкий свій аналіз. Наша індустрія зараз пішла на спад, і роботодавці не так охоче наймають на роботу. Як зараз ситуація в медичній сфері?
Як ми вже говорили в першому нашому інтерв'ю, <laughs> що медична сфера і медичні працівники завжди користуються популярністю і а, ніщо не замінить а, медичного працівника в майбутньому також.
Але конкуренція зростає, відповідно, тому що приїжджає все більше людей, особливо іммігрантів зараз із України дуже багато приїхало, по різних даних до вісімдесяти тисяч, а так само і з інших країн, і відповідно так, завжди є demand, завжди є попит на працівників медичних, але є і більша конкуренція. А як, власне, ви цю конкуренцію виграєте, як ви допомагаєте її виграти вашим працівникам?
А наша школа надає працевлаштування, що це дуже вагомий аспект в цьому. А ніхто не залишає без уваги після закінчення школи і надає роботу, а знайомить з працедавцями і допомагає оформляти резюме і допомагає в працевлаштуванні.
Ірина, я вас не відпускаю, тому що ви є обличчям, ви стали обличчям ярмарки вакансій, яка пройшла, і ми вернемося зараз до цієї теми. А, скажіть, будь ласка, поділіться перше своїми враженнями, тому що ваші колеги, власне, сказали свою думку. А як це відбулося для вас? Ви бачили не одну ярмарку вакансій, а який ваш аналіз?
А, ну, якщо чесно, я не очікувала такої кількості людей, не очікувала.
Не очікували.
Було дуже багато людей, а, дуже багато зацікавлених людей, а, роботодавці також були, а, напевно, шоковані такою кількістю. І, як на мене, я думаю, що дві е, сторони були дуже е, задоволені.
Задоволені, так.
Так.
От Владислава і Валентин сказали, що була певна реєстрація, і було близько тисячі людей, там плюс-мінус. А серед цих тисячі людей хто більше приходив, чоловіки чи жінки?
По-різному.
По-різному.
Ну так, були і ті, і ті.
По-різному.
А що, що питали люди? От приходили до вас, і які були перші запитання?
Перші запитання були, що ви пропонуєте? Розкажіть, що ви пропонуєте.
А коли кажеш, що не треба опит, е, досвід, вибачаюсь.
Угу.
А коли кажеш, що не треба досвід, вони дивляться такими глазами і питають, як? <laughs> Так, так.
Зацікавлений, так?
Ну, багато є зацікавлених, і це правда, власне, наступне питання дуже логічне. Коли буде наступна така ярмарка, а чи ви плануєте її також організовувати із Self-Reliance Association, чи ви плануєте її робити десь, можливо, самі, а які будуть вакансії представлені в тому плані?
Це ніхто не може зараз сказати. А, ми працюємо над цим.
Ви працюєте над тим, і у вас, напевно, є достатня кількість партнерів, яка би була зацікавлена прийти і знову продемонструвати а, свій, свій бізнес і залучити.
Так, головне, щоб люди приходили.
Ну, а люди мусять приходити, тому що десь то треба працювати, Америка всіх безробітних не потягне.
Ну, звичайно. Щоб не боялися приходити і користатися такою нагодою.
Добре, ну і так ще на завершення, давайте тоді вернемось до школи. А, нагадайте ще раз, будь ласка, свої дані, точну адресу або телефон, імейл, соціальні мережі, як за вами слідкувати, як більше вивчити, тому що на інтерв'ю можна почути, можна приблизно, так знаєте, підійти до самого розуміння, що де, але більше інформації хочеться дізнатися в приватній вже розмові.
А, так, а, значить, ми маємо спеціальну лінію, яка відповідає суто українською мовою. А, це номер телефону сім сім три, дев'ять чотири один, дев'ять нуль нуль нуль. Ще раз повторю, сім сім три, дев'ять чотири один, дев'ять нуль нуль нуль.
А також наш головний офіс знаходиться на п'ятдесят три десять North Harlem Avenue, це є Чикаго. А, і також у нас є офіс, а, який знаходиться на сімдесят шість шістдесят сім West ninety-fifth Street. Це є Hickory Hills.
Зрозуміло. І в майбутньому також а, люди можуть просто до вас зателефонувати і вже поговорити прива-, приватно, записатися.
Так, звичайно.
І цю інформацію ми буквально от вже зараз це роблю, додаємо до нашого ютуб простору і до Facebook сторінок соціальних мереж. Друзі, що ще б ви хотіли на завершення, вже точно останнє питання, що б ви хотіли ще порекомендувати тим, хто зараз шукає вакансію? Такий, можливо, з свого досвіду щось.
Прийти на тур до ю ай сі, який відбудеться дев'ятого травня.
О десятій нуль нуль.
Ще поради. Ще поради.
Не боятися і а, відкривати всі свої можливості.
Дякую. На цій ноті ми е, завершимо наше інтерв'ю. Сподіваємось, воно було інформативним і сподобалось нашим слухачам. Друзі, до завершення лишається п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин, а ми для вас маємо ще деяку інформацію про день завтрашній і, звичайно, про погоду. Тому будьте з нами на хвилі, ми зараз повернемося.
Radio U A Chicago.